Мої улюблені турецькі солодощі РОХАТ ЛУКУМ. Хочу поділитись з вами цим простим та дуже смачним рецептом. Від винограду віджимаю сік. Для рецепту потрібно 400 мл соку. Починаю готувати сироп. У посудину висипаю 600 г цукру. Туди додаю 200 мл води та половину лимона. Варю до температури 130 градусів приблизно 15-20 хвилин. Далі поєдную кукурудзяний крохмаль, воду та виноградний сік. Ставлю на плиту та готую до загущення, регулярно перемішуючи. Процес загущення триває приблизно 20-30 хвилин. Сюди ж додаю готовий сироп в декілька етапів. Структуру доводжу до однорідності, постійно перемішую до потрібного загущення. Сюди переміщую велику кількість грецьких горіхів. Добре вимішую та виключаю вогонь. Готову суміш заливаю у форму, покриту харчовою плівкою. Відставляю охолонути та ставлю у холодильник на 10-12 годин до повного застигання. Перед подачею нарізаю кубиками та обвалюю у крохмалі та цукровій пудрі. Та подаю до столу, це дуже фруктово та смачно. Зберігайте рецепт, щоб не загубити. А ще більше рецептів у моєму телеграм-каналі, закріпленому у шапці профіля.